Дитяча Біблія. Рахав рятує розвідників. Після смерті Мойсея Господь сказав Ісусу Навину: Мойсей, раб мій, помер, а тепер уставай, перейди цей Йордан, ти та весь народ цей до того краю, що я даю їм, Ізраїлевим синам. Кожне місце, що стопа ноги вашої ступить на ньому, я дав вам, як я говорив був Мойсеєві. Не встоїть ніхто перед тобою по всі дні життя твого. Як був я з Мойсеєм, так буду з тобою. Не залишу тебе і не покину тебе. Тільки будь дуже сильний та відважний, щоб додержувати, чинити за всім тим законом, що наказав був тобі Мойсей, мій раб. Не відхилишся від нього ні праворуч, ні ліворуч, щоб щастило тобі в усьому, де ти будеш ходити. Все ближче й ближче підходили ізраїльтяни до землі ханаанської, і невдовзі мали вони розпочати бій з її нечестивими жителями. Уже було видно стіни великого укріпленого міста Єрихона. Ісус Навин відрядив двох ізраїльтян у розвідку. Прийшовши туди, вони зупинилися переночувати у домі жінки на ім'я Рахав. Хтось повідомив єрихонського царя, що до міста прийшли розвідники з ізраїльського табору і зупинилися у домі Рахав. Цар наказав слугам піти і схопити їх. Але Рахав чула про чудеса, які творив Бог для ізраїльтян, і вірила, що Господь дасть їм Єрихон, бо він лежав в обітованій землі. Тому з вірою у Бога вона сховала спостерігачів, а царським слугам сказала, що вони увечері пішли від неї. Тоді слуги кинулися за ними шляхом, що вів з Єрихона до Йордану. Коли ж настала ніч, Рахав спустила ізраїльтян на мотузці з вікна свого дому, що знаходився у міській стіні. Вона звеліла їм іти на гору і переховуватися там 3 дні, щоб не зустрітися зі слугами, які переслідували їх.